Всім привіт! Сьогодні у мене Спартак. Не знаю, чи ви любите так його, як я. Я дуже люблю. Сьогодні я додала йому трішки кислинки, додала смородинового варення. Дуже мені засмакувало. Готуйте, нехай вам також смакує. Приготуємо тісто. Спочатку підготуємо медову заварну основу. Мед, цукор, маргарин або масло підігріваємо до розчинення масла. Додаємо соду. Маса буде зараз ставати світлішою. Медову масу охолоджуємо, щоб вона була ледь теплою. І тоді додаємо яйця, для того, щоб яйця не заварилися. Додаємо по одному та перемішуємо гарно. Декілька етапів додаємо борошно та какао та замішуємо легке тісто. Ось таке м'яке легке тісто замішую. Розкачуємо тісто та вирізаємо потрібного діаметру нам круг. Печемо при температурі 180 градусів декілька хвилин. Печуться вони дуже швидко. Буду коржі змащувати сметанним кремом та варенням. Через один або через два коржі буду міняти крем. Можна брати варення будь-яке любите. Я думаю, з таким буде гарний колір просто. Кладу останній корж, добре притискаю на ніч, а тоді вже буду прикрашати та поливати шоколадом.